А там, а там на тій стороні он свічка стоїть. Може там. Там хтось живе? Чого там? Звідки там свічки взялись? А в мене лазерний меч, як у Люка Скайуокера.
Угу.
У мене якась голодуха настала. Майнкрафтовський цей голод. Де те село? Таке враження, що ми вже тут пів е, карти пройшли. Мені хтось. Оф!
Півгори винесли.
Вони вбили собачку.
Собачка.
Ого, то тут, блін. Ні, ну з діамантовим мечем.
До речі, ти знав? До речі, ти знав, що скелети тікають від собак?
А. Ні, не знав такого. Це собака з.
Тут відьма, тут відьма.
О, я теж хочу відьму, щоб не впасти.
Ого, тут така печера.
Ой, собачки. Все, собачки попадали всі в прірву. Впасти отуди в воду, як думаєш, попаду туди чи ні? А ти дивись знизу.
Я думаю, ні.
Дивись знизу, як я буду перестрибати.
Давай.
Ти дивишся? чотири, п'ять, десять.
Да.
Ну, майже. Одне сердечко залишилось.
Майже. Грок вісім дуже любить сталактити, бачите?
Так. Ну, взагалі, да, я кожен раз їх рубаю.
У нього колекція. Тут десь відьма.
А ось якась... А, це будинок. Де ти бачиш?
Да, тут спавнер. Опа.
Ой, а що відбулось?
Розбився.
Жителя цього я щас вижену. А що в нього тут? А, в нього в сундуку навіть нічого немає.
Всім привіт! З вами сьогодні Кітті і...
Ігрок вісім. Ось я. А. Подивіться, який у мене алмазний меч.
Да, всім привіт. У Грок вісім я йому зробила діамантовий меч.
Да, зробила діамантовий меч. Могла б і не казати, що це ти зробила. Я тут хотів похвалитися, що це я зробив, що я такий крутий, от бачиш. <laughs>
Він, до речі, на відкидання, щоб краще було мобів бити і щоб далі вони були.
Ага.
І сьогодні я ходила в розвідку і знайшла село по сусідству, тому ми сьогодні туди йдемо.
Так, ну що? Ого. Так, ну тоді треба, мабуть, іти. Ой, точка возрождения установлена. Що я зробив, боже?
Це як?
А чого я не можу? Я не знаю. Та причому це було біля городу. Чого воно тут точка? Що, що трапилось, я не зрозумів.
Ну, Бог з ним, пішли.
Мабуть, якийсь лайфхак. Да, давай, го.
Йдемо.
Да, да, да. Так, а куди ми там ідемо? Я ж там не був. Що це за село? Хто там в тому селі?
Я сама його не дуже роздивлялась, щоб з вами разом його піти подивитись, але я знаю, що там буде цікаво.
Ого, скільки тут гарбузів! Ого!
О, я буду рубати оці гарбузи зараз. Ого, нічого собі. А раніше ж можна було з гарбузів скрафтити, типу, якийсь світильник, так?
Ну да, да. Можна і зараз ніби скрафтити.
А в мене щось не виходило. Це треба що для цього? Гарбуз і що там ще?
Е, ліхтар треба. І, до речі, і його ще треба вирізати.
А. А. Блін, що вони? Б, Б. Так, ну що, го, куди ми там?
Давай. До речі, нам потрібні корови, е, щоб прокачати нашу зачару...
Сюди.
зачарувальню. О.
Зачарована Десна Олександра Довженко. Зараз будемо качати корову.
<laughs>
<laughs> Так.
Так.
Ой.
Нам потрібна їхня шкіра, е, щоб робити книги.
Ой-ой-ой-ой-ой. А! Ох, я нирнув. Зараз буду дивитися, що тут. А! О, я рибу б'ю, рибу б'ю.
Тільки не потони.
Да, мабуть. О, все, я її. Я її знищив. Я винищувач риби. Не знаю, це, мабуть, погано.
Це дуже погано.
Так, ну що, попливли куди?
Це дуже погано впливає на навколишнє середовище. Більше так не роби. До речі, дивися, яка там печера.
Ладно, не буду.
Ми ще туди вернемось.
Під водою оце тут?
Да. Ну куди ти поплив? Ти ж зараз задихнешся.
А, а у мене ще три пузирка є. Опа! І тут лава ось.
Я пропоную потім сюди повернутися, але зараз ми швиденько глянемо її.
Добре, добре.
Ти ж не проти?
Ні, тільки я тебе вже загубив, де ти є.
А я вже в печері.
А, оце от, мабуть, оця. А як тут?
Ні, ну не туди, ну не туди, ну.
А, не туди.
Там, де лава.
А, де лава? От я безтолковий. Ой, у мене вже... А, так а там е, хтось свічки поставив уже. Значить, там хтось був.
Це це я поставила тільки що.
От я болван. Ясно. Напишіть в коментарях, болван я чи ні. О, о, у мене знову закінчився кисень.
Я в таку печеру вийшла, но ми сюди повернемося потім.
Оце де свічки, да я за тобою йду.
Да-да.
Так.
Тому
Ого, це хто там вибухнув? Блін.
це, це я з кріпером тут билась. Тому, якщо ви хочете побачити серію, де ми в печері величезній, е... дивіться, підписуйтесь на наш канал.
О! Ого. А там, а там на тій стороні он свічка стоїть. Може, там, там хтось живе? Чого там? Звідки там свічки взялись? Я оце думаю.
Не знаю, можливо, ми тут були.
Просто з іншого боку заходили, мабуть, так?
Мабуть.
Ну, все одно підписуйтесь.
Ну все.
<laughs>
Да, обов'язково треба підписуватися і ще треба поставити лайк, бо щось ви не ставите лайків, а це погано. Ми ж для вас граємо, а ви не хочете ставити лайк.
Да, і слідкуйте за нашими новими відео.
Так, я навіть для вас ось з алмазним, а як там, з діамантовим мечем, бо що в мене оці русизми, це не годиться. Я з діамантовим мечем навіть.
Ой, дощ пішов.
О, ну і норм. Дощ теж корисний для організму. Так, ну що, пішли, де ми там те село бачили.
Нам на гору зараз підійматись, як я пам'ятаю.
Ой, з-, позаду тебе цей.
Ой, їх аж двоє.
А я його зараз своїм діамантовим мечем.
Да. Бач, як його відкидує.
Ого, та да, класно. Тільки в мене вже щось, їжа закінчується, мені треба десь буде тут підкріпитись.
Як ти, якось ти їсиш. Так. Не дотримуєшся дієти.
Та взагалі.
У мене є ще морква, я можу тобі моркву скинути зараз. Тримай.
А що це свікло, вона майже не дає ситості. Я з'їв три штуки і у мене не, не поповнилось.
Бо з неї борщ роблять.
Тьфу, а я її всю сожрав.
Ти моркву не взяв. <laughs>
А, морква, ой.
Ой. Ти підібрав?
А де вона?
Потонула морква.
Блін, все, в погоні за морквою на глибині.
Я підібрала, підібрала, підібрала.
А я поплив.
Я підібрала.
До речі, а чому мене чути звук дощу, якщо я під водою плаваю? Як таке можливо? Ти ж коли плаваєш, тобі не, не чути.
А ти якщо глибоко занурюєшся, то чутно трішки.
О, потопельник. Потопельник! Ну, у мене ще досі перший рівень. Як так оце виходить?
У мене третій, але я зачарувала всі свої речі.
А де ти? Я тебе знову не бачу.
А я зверху. Давай, я на тебе... Ой, я на тебе моркву накидаю.
А! То все.
Бери вже моркву.
Ага, дякую. Так, пішли. Пішли, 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 пішли.
Давай. Паркур.
Бо скоро... Бо, ага, бо скоро вже стемніє.
Ну, ми ж не боїмося цього.
Ні, ми взагалі не боїмось нічого.
Давай, паркур.
Та паркур же ж. Я думав, ти кажеш, паркує. Що я тут можу запаркувати? Мені нічого тут паркувати. У мене в Майнкрафті немає машини, щоб я міг запаркуватися тут.
Свій діамантовий меч.
Так. А в мене лазерний меч, як у Люка Скайуокера.
Мгм.
Як, коротше.
Мгм. Так, ну підіймайся.
А...
Та паркур давай.
Зараз, зараз. Та паркуюсь, паркуюсь. О, я ж запарку.
Ти ж паркуріст у нас.
Я паркіст, я паркуюсь.
Ой, а сонце сідає, нам треба скоріше вже добиратись.
Сідає сонечко за гай, телепузики кажуть, буває. Так, ну пішли, пішли, бо де те село? Я вже не бачу.
Ой, вже зомбі з'явилися.
Я... О, давай будемо їх бити. Ну, я не вспів, я хотів його вбити.
Та ще вб'єш.
Он бджола. Чого вона вночі літає? Вона ж спать має лягати вночі. Пішли.
Не знаю.
Де вона? Ось. Ну я її не буду займати.
Ну, вона під вуликом, щоб не намокнути.
Я бачу скелета, я побіг до скелета. Я хочу...
Давай щитом тільки саме головне прикривайся.
Да-да-да-да. Я хочу, щоб його отак от... Виходь, скелет, я щас буду тебе бити. Скелет.
Давай, прижимаємо його.
Да, мочи. Все, ох, класс. Вообще.
Йдемо. Це... О, я теж також бачу скелети, цей мій буде.
Да. Давай. Гоняй його, гоняй. А я можу цю стрілу взяти? Ні, не можу.
Ні.
Так. Куди там? Щось ми довго йдемо.
Щось так їсти постійно хочеться.
Так да. Мене якась голодуха настала. Майнкрафтовський цей. Голод. Так. Опа, хопа. А, де те село? Таке враження, що ми вже тут пів е, карти пройшли.
Та ну...
А, он я щось.
Ми дійшли тільки до того місця, де, куди ми ходили в печеру.
Угу.
Якщо ви не дивились це відео, то подивіться.
Так, там було дуже цікаво. В печері. І саме головне, що ми там знайшли, подивіться. А знайшли ми там багато чого. Ой. Так, ну я на ці дерева, коротше, стрибаю, да? Ага, і ти тут.
Да-да-да. Я пропоную по деревам... Ой-ой-ой! Як він мене...
Скелетон. Мочи скелетона.
Він теж по деревам. Він теж по деревам лазить.
Угу.
Так, поскакали.
Ой, мені хтось... Уф!
Півгори винесли.
Та-да, ти щось аж засопіла, така. Ф.
<laughs> Ай!
Тихо, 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 де скелетон? О, до речі, ось кістки. І, по-моєму, десь ендермен тут. Щось таке чуть. Ну, тоже норм.
Не відставай там.
Так я ще... Ага. Я так далеко ще вночі не ходив тут. Мене мама не пускала так.
Ну ми ж прокачалися.
Мене завжди мама кричить, іди спать в такий час, і не дає мені гуляти. А тепер, бачиш, я тут гуляю скільки хочеш.
<laughs>
Так.
Ого, скільки тут кріп. Я собачку бачу.
Одійди, кріпер же ж там.
А я ж щитом прикриваюсь.
А, щит е, захищав від цього вибуху.
Да. Я, я собачку приручила.
Прикольно. А чого вони...
Вони вбили собачку?
Собачка. Ну, не мою, не мою. А в тебе є, в тебе є кістки?
А, он собачка.
В тебе є кістки?
Десь були зараз. Да.
Можеш дати, я, я двох приручу.
Да, щас дам.
Ой, дякую.
Е, ага.
Все, в мене тепер є дві собачки.
О!
Ще, на, ще тобі вистачає, на, бери дві кісточки. А ти ж правою кнопкою на неї тикай.
А я тикаю, ну, а я їй все дав, вона що сердечок у неї нема ніяких.
Ну, не приручив, значить.
Не повезло.
Фактор везіння.
<laughs> О, зомбі йде зараз його. На.
Я поки грибочки збираю. Ми з них суп зробимо.
Та ти збираєш, ну тут десь іще скелетон лазить.
Ну от, якраз ще одна кісточка для собаки. А, я бачу скелета. А, тут два скелета. О боже, і павук.
Ого, то тут, блін. Ні, ну з діамантовим мечем.
До речі, ти знав? До речі, ти знав, що скелети тікають від собак?
А. Ні, не знав такого. Може підем, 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 підем. Чи не підем? В село.
Нам все одно туди. Ми ж все одно туди йдемо.
Бо ми ж обіцяли, що ми в село ніби підемо.
Да?
А замість цього ми, ми годуємо собак.
І ми йдемо туди.
Мені здається, це собаки вже, вже приручені.
Ось, ось, ось собака.
А!
Оце моя собака. Що ти, чи ти її вдарив?
Ні, то не я був. Ой. А я не м-, а я не можу їх.
Ой, я, я, я ще одну собаку. Бо це, це моя собака.
А я не можу їх кормити.
Ось, ось собака дика.
А.
Біжиш?
Зараз. Та зараз я застряг тут трохи.
О, до речі, тут ягідки є.
Ой, хтось ричить. А, он собака зараз, зараз.
Я щось загубилась, де ми взяли?
Ну, а чого вона не, не реагує?
Бо це мої собаки.
Я ж... А, усі три?
Усі три. Бачиш, у них червоний такий повідець, це значить, що вони приручені.
А, і маленька твоя оця, да?
Так, ну що, йдемо? Да. Йдемо?
Ні, маленька... Да, йдемо, пішли. О, тут якісь ягоди, клас. А, собаку. Щось.
Ось, ось дика собака. А, ні, це моя собака.
Та все, пішли, бо тут щас нас ушатають.
Пішли.
А як присісти? Я щось не можу присісти.
Е, це, по-моєму, shift.
А, точно, ну я... А, тут лисиця.
О, да. А її, до речі, ягодками можна приручити.
А,
Але вона за тобою бігати не буде. Йдемо? Бо я вже щось загубилась, де ми.
да, пішли. Так отож. А де ти? А, вон ти там, мабуть, бігаєш. Ага.
Нам ніби через оцю гору треба пройти. Але я не пам'ятаю, звідки ми прийшли.
Ну, пішли.
А, все, я, я, я зрозуміла, звідки нам туди. Тут відьма, тут відьма.
Це собака с... О, я теж хочу відьму. О, собаки на неї ричать.
З неї, ніч... з неї нічого не, вип... не випало. Ой, це, це не собаки.
А це хто такий?
Це зомбі-житель.
Зомбі-житель? Прикольний.
Так, я знову загубила, звідки ми прийшли. Ні, ну нам ніби сюди, так що пішли.
Давай. Так. Е, бачу величезну гору. Так, о, я грибів трошки соберу.
Давай. <clears throat>
О, вже світає, воно вже сонце піднімається. Так що ми всю ніч.
Це знак того, що нам потрібно в село.
Да, ми всю ніч проходили. О, та то я просто підкріпився. Так.
Та я зрозуміла.
Що? І де? Де село?
Внизу воно. Хутір.
А, хутір. Ой, тут крутовато щось так, щоб не впасти.
Ого, тут така печера.
Так що в печеру піду?
Але... Та тут печер багато, я думаю, ми ще сюди повернемося.
Ага.
Так.
Ого. Тут, блін, прірва така, що як упадеш, то. Ой, собачки. Все, собачки попадали всі в прірву. Так. А як же? Ага. Ой, тут вниз. А, та ні, можна.
Я впала, все добре. Я жива.
Та я...
У мене всі собачки живі.
А, це хорошо.
Е, де там моя маленька? Ой, маленьке почти хвостик опустила вже.
Угу. Так. О, а ну-ка я зараз ризикну впасти отуди в воду, як думаєш, попаду туди чи ні? А ти дивись знизу, дивись знизу, як я буду перестрибати.
Я думаю, ні. Давай.
Ти дивишся? чотири, п'ять, десять.
Да.
Ну, майже. Одне сердечко залишилось.
Майже.
О, залізе.
О, до речі, тут залізо.
Да, це тут печера виходить назовні. Бач, тут сталактити ці вон, ростуть.
Угу. Так, ну що, йдемо у село?
При тому, що це нам. Да, зараз ідемо.
Тут, ну тут і печери, ми повинні сюди прийти.
Да. Обов'язково сюди прийдемо.
Grok вісім дуже любить сталактити, бачите?
Так. Ну, взагалі, да, я кожен раз їх рубаю.
У нього колекція.
<laughs> Да, воно називається капельник. Я запам'ятав з минулого разу, що це капельник.
Так.
Ти де? Що я в деревах загубився?
А я вже в селі.
А, я твоїх собак бачу.
Так, я, мабуть, собачок посажу, щоб нічого з ними не сталося.
Гарбузи! Ура! Опять гарбузи тут.
А я десь чую, як хтось рикає.
Тут рядом печера, здається.
Можливо. Але воно якось, не знаю, як збоку, ніби.
Собачки біля мене посідали і сидять. Смішні такі.
То я їх посадила.
А. Да, тут десь і скелет. О, вогнище горить. О, вогнище. А що ми на цьому вогнищі можемо робити? Нічого.
Можемо за... Тут десь відьма.
А ось якась... А, це будинок. О, я знайшов будинок. Вона десь в лісі, вон там, мабуть. Ну добре, так а де ж... Да, пішли ж подивимося, що тут у нас в селі в цьому є.
До речі, мені здається, чи я щось таке, як на спавнер побачила схоже.
Де? Покажи, де спаунер?
Так.
Де ти бачиш?
Да, тут спавнер!
Я біжу. Біжу, біжу, біжу. Де спаунер?
Тут спавнер скелетів.
Ого! Та що ти кажеш?
Освітить його скоренько треба.
Де?
Зараз, зараз, зараз. О, да, я зверху, зверху я. Зверху.
Ага, ага. А як туди піднялася? А, отут?
М, да. До речі, ми можемо з нього фармілку е, зробити.
Ні, мабуть, не тут. Будемо робити?
Да.
Добре.
Досвід на ньому фармити. Тому якщо ви хочете, щоб ми зробили, ставте лайки.
Ага. Да, і пишіть в коментарях, що ви ще, що треба ще зробити, щоб було вам цікавіше. Ми тут будемо організовувати на нашому сервері.
Так, тут є платівка.
Все.
Ще одна. Ми можемо ще одну пісню тепер слухати.
Клас.
Так.
Тільки я ніяк... А, вон де свічка, там ти, мабуть, зараз піднімусь.
Ти де?
А, ось я піднявся. Чи не піднявся?
О, піднявся.
Да, піднявся. Ось я. Так, ого, спаунер, ніфіга собі. І що ми тепер з ним будемо робити?
Тут можна битися з скелетами.
Клас. О, я собі беру оці вірьовку, порох.
Це я вже тут сміття виклала.
А, я думав, я думав, це прикольна тема.
До речі, тут е, є кавуни. Ми їх потім посадимо.
Угу.
Не в Херсоні вирощені, правда, але кавуни. Так що...
А, так. Ну що, куди йдемо тепер?
Тепер я пропоную подивитись, що в селі є.
Давай.
Опа.
Ой, а що відбулось?
Розбився. А ти ж тут повинен. О, да, ти відродився тут. Забирай свої речі.
Та тут тільки що. Тільки я не знаю, де вона тепер.
Я зверху.
Жителя цього я щас вижену. А що в нього тут? А, в нього в сундуку навіть нічого немає.
А це я вже забрала тут.
А, ти вже його ограбила, да?
Да.
Молодець. Так, житель, тікай.
Не, ну ти молодець, конечно.
<laughs> А як так вийшло, що, типу, що ти не лягла спать, а, а. А як так вийшло?
Бо я лягла.
А, лягла в іншій хаті?
Угу.
Окей, так, ну що ми, куди ми йдемо?
Що ми? Будемо прощатися?
Прощатись? Ну давай будемо прощатись. Добре, тоді всі ставте лайк.
Зачекай, зачекай. Давай, вставай до мене та щоб вдвох давай. Отак, оп. Добре, тоді всім пока.
Да, ставте лайки,
Чекайте нових відео, да. І підписуйтеся, не забувайте.
підписуйтесь на наш канал. Пока-пока.
Пока-пока.